Наступні учасники в дитинстві прочитали або дуже багато книжок, або дуже багато книжок бачили. За ними плаче кожен театр України, адже їм підходять будь-які ролі. Команда з великою фантазією і великим запасом костюмів. Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Зеноновича Гірського. Команда КВН «Камон»!
І це ми тільки вийшли. На фінал ми вийшли голодні. А коли ми голодні, ми граємо жорстко. Команда КВН «Камон». Розпочинаємо.
People are still having sex.
Вона була секс-символом Радянського Союзу. Як ви бачите, сексу в Радянському Союзі не було. Міс Метро.
Мархабат.
Путана після першого робочого дня.
Ну що, докаркались?
People are still having sex.
А цього персонажа ви бачите рідко, але уявляєте його саме таким. Ваш сусід зверху – Толік-алкоголік.
Можна просто Толька.
Саме у нього пароль до Wi-Fi 1, 2, 3, 4.
Зато мені всі дівчата красиві.
Випадок в лікарні.
Доброго дня, лікарю. В мене дуже скрутна ситуація.
Доброго дня.
Мені просто терміново потрібні гроші і мені треба здати нирку.
Ага, так. Ясно. Скажіть, будь ласка, ви курите?
Ну, курю тільки коли п'ю.
Ага. А п'єте?
Курю.
Ага, я поняв, так і запишу. Ви знаєте, нам не підходить ваша нирка, на жаль.
Лікарю, що мені з нею робити?
Та я не знаю, то викиньте її.
Ну що мені з нею робити?
На шиномонтажі.
Ей, давай запаску!
Давай запаску.
Давай.
People are still having sex.
А таких персонажів в Україні налічується рівно 450 осіб. Клоун.
Кульочок давати?
Випадок на вулиці.
О! Вітя!
Я перепрошую, я не Вітя, я Мар'ян.
Ой, Саня.
Приємно.
Слухай, а є яка сигарета?
Та ні, я не курю.
Чуєш, а давай там в ларьок сходимо, тут недалеко, я собі куплю, добре? Ну, будь ласка.
People are still having sex.
Саме він дівчат міняє, як шкарпетки, тому ходить босий. Ботан.
Зализывают челку, заправляют свитер в брюки и идут зубрить науки.
Ботан, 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 ботан. Я песен.
Та я таких, як ви вчора, 30 завалив в Counter-Strike.
Ексгібіціоніст на каруселі.
Карусель, карусель начинает рассказ. Это сказки, песни и веселье. Карусель.
People are still having sex.
І тільки діти цього персонажа не бояться фрази «Ану тихо будь, бо цигани вкрадуть». Циганка Аза.
Я жінка, яка знаходиться в скрутному становищі. Я жінка, чиї діти. Чиї це діти? Чиї діти?
Бабуся з внучком.
О, внучок, а що ти п'єш?
Що, бабцю? Red Bull, бабцю, хочете?
Ну давай.
Тримайте.
А є ще щось, внучок?
Ну, бабцю, ну хіба бьорном зап'єте?
Бьорн, ну давай.
Беріть.
Внучок, тримай сведер.
Давайте.
Тримай сведер.
Давайте.
Тримай сведер.
Still having sex.
Знаєте, у вас велике горе.
Яке?
Вас обікрали цигани.
Та ні.
Та-да.
В нас відібрали все. А ми хотіли донести до вас сміх. Хоча цього в нас не відбереш. Команда КВН Камон. Ми граємо рольові ігри прямо на сцені.